Я з Трампом працював більше трьох років. При Трампі Україна отримала першу смертельну зброю. При Трампі за його дорученням була підписана Кримська декларація, що Росія, Росія ніколи не залишиться і Сполучені Штати ніколи не визнають за Росію статус окупованого Криму. І в цих умовах я точно знаю, що Трамп, можливо, не проукраїнський, але точно не проросійський, а він проамериканський в своєму розумінні. І для доказу того, що він не є проросійський, я вам наведу буквально на пальцях одної руки декілька фактів. Перша позиція. Потужний удар по Путіну Трамп наніс одразу ж після того, як переміг на виборах в листопаді двадцять четвертого року. Знаєте, що це було? Це коли як шавок російських радників разом з Асадом викинули з Сирії, де була форпост, найбільша військова присутність Російської Федерації. В Сирії Трамп розбив Росію. Союзник Росії Іран. Ворог України. Бо всі шахеди, які прилітають і які викликали загибель мирних мешканців, руйнацію об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, руйнацію промислових виробництв, руйнацію лікарень, університетів, це були іранські шахеди і іранські ракети. Трамп і лише потім Біньямін Нетаньяху зруйнували заводи по виробництву шахедів, зруйнували заводи по виробництву ракет. І зруйнували, я сподіваюся, так кажуть американці і ізраїльтяни, потужності по збагаченню урану, коли мавпа з дубіною чи з гранатою, треба не допустити отримання ядерної зброї. Хто це зробив? Трамп. Кого він вразив? Путіна.